Україна оновлює державні інституції. В Офісі президента планують реформу, яка передбачає залучення військових та ветеранів до роботи на всіх рівнях. Ініціативу підтримав Зеленський. У НАТО уважно стежать за ситуацією з падінням російського безпілотника в Польщі та координують реакцію з Варшавою, заявив генсек Єнс Рютте. ЄС наголошує, Кремль не шукає миру, а затягує час. Кая Каллас закликала до сильнішого тиску на Росію, тоді як Орбан поскаржився Трампу на удари по нафтопроводу «Дружба». Все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут. Вони не шукають виправдань, вони шукають рішення. Єрмак анонсував реформу Офісу президента, щоб суттєва кількість працівників були військові та ветерани з бойовим досвідом. Йдеться про працівників усіх рівнів та департаментів без винятку. Президент підтримав цю ідею. Польща має якось відреагувати на падіння російського ударного безпілотника, повідомляє генсек НАТО. За словами Рютте, нині Альянс дуже тісно координує нашу реакцію з колегами в Польщі. Генсек відмовився розповідати деталі, але наголосив, що ми за цим стежимо, не сумнівайтеся. Росія не прагне миру, а просто тягне час. А вимога поступитись територіями – це путінська пастка. А чому Росія тягне час? Путіну це невигідно. Як ми всі кажемо, він же ж вже в віці. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас наголошує, РФ прагне закріпити свій контроль за окупованими регіонами і продовжує знищувати в Україні людей. Відтак потрібен жорсткий тиск, щоб посадити Путіна за стіл переговорів. Нагадаємо, є повідомлення про нові ультиматуми Путіна відмовитися від усього Донбасу, від амбіцій щодо вступу до НАТО, зберегти нейтралітет і не впускати західні війська до країни. Орбан поскаржився Трампу на удари по Дружбі. Трамп підтримав Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у листі Дональду Трампу написав: «Українці продовжують підривати нафтопровід «Дружба». Те саме вони зробили і з Північним потоком». Трамп у відповідь зазначив: «Мені не подобається це чути, я дуже злий. Передайте це Словаччині, ви мій великий друг». Трамп прямо виражає роздратування через удари по російській нафтовій артерії, від якої залежать Угорщина і Словаччина. Шановні глядачі, вітаю вас із Днем Державного прапора і нас всіх. Символом нашої свободи та мужності синьо-жовтий стяг єднає нас у боротьбі та надихає на перемогу і відбудову нашої держави. Слава Україні! Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня!